Стука грім у моє вікно. І гримить, і гербоче стука. Хтось покинув його давно, і відтоді в душі розпука. Загляда у вікно дощем, і шибки омива сльозами, і від цього на серці щем, наче все це було із нами. Я була не за це життя йому парою в небі синім, та покликала вниз земля, і живу на ній жінкою нині. Він шукає свою любов, вічний біль його таємниця. Стука грім мені знову і знову. Я була його блискавиця.